Я думаю, всі чули про місто Острог, де розташована Острозька академія, а також дуже класний Острозький замок, куди ми зараз і прямуємо. Так що не перемикайтесь, буде цікаво.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Всім привіт! Ви на каналі Мото Захід. Слава Україні! Ну, як ви вже здогадались, їдемо ми зараз в напрямку міста Острог і будемо досліджувати середньовічний замок князів Острозьких. Відстань з Рівного десь приблизно п'ятдесят кілометрів. Я вже з'їхав з об'їзної, з траси Київ-Чоп, і зараз їду по дорозі, яка сполучає місто Рівне і місто Острог. Сьогодні в нас вже середина червня, але погода далі продовжує не дуже радувати, скажімо так. Зараз приблизно десь плюс сімнадцять за бортом, але сьогодні я вибрав день такий досить сонячний, без дощів. Так що сподіваюся, що сьогодні доща не буде. Але дує такий дуже сильний, боковий неприємний вітер. Не знаю, як там можливо буде чути на камеру. Ну, вже хтось приїхав. Капець, прям перевернувся, нічого собі. Прикольно. Ну як, не дуже прикольно. Понятно, що не прикольно, але факт отакий. Так що будьте уважні на дорозі. Жестяк. Ого. По цій дорозі ми вже одного разу з вами їхали. Хто дивився відео про селище село Урвена, а хто пропустив, то зараз буде підсказочка. Натискаємо і дивимося. В планах сьогодні відвідати Острозький замок. І, можливо, якщо буде час і натхнення, ще заїду в музей друкарства. І ще там є одне цікаве місце. Ну, подивимося, що я буду встигати по часу. І, як то кажуть, чи матиму бажання. Цією дорогою я неодноразово вже їздив. Тут класний свіжий асфальт. Дуже мені подобається ця дорога для мотоцикла. Така в міру звивиста, з класним асфальтом. Можна трошки позакладати мот в поворотах. І є прямі ділянки, на яких можна нормально притопити.
Такі хмари прикольні. Ну, по прогнозу не передавало доща, але хто його знає. Не повинно бути. Так що не повинен я змокнути. Маю дощовик, звичайно, але все ж таки не хотілося мокнути. І, до речі, за фурою прикольно їхати. Я знаходжуся ніби в такому повітряному мішку. Не так відчувається вітер. Ну, бо вітер сьогодні, дай Боже. Да, кайфова дорога. Реально кайфова. Такий вже ліс, коли поля, тепер такий лісок. Потроху доїжджаємо до міста. Лишилось п'ять кілометрів до замку. Попереду там поліція їде. І ніхто її не ризикує обігнати. Вже така колійка зібралась немаленька. Ось ми і заїжджаємо в місто Острог. В цьому містечку я вже був неодноразово. Досить гарне, гарний центр. Ну, є на що подивитись, так що рекомендую. Хто ще не був, обов'язково відвідайте. Звичайно, є багато відео про замок і місто на просторах Ютуба, скажімо так. Але все ж таки я вирішив зняти для вас своїми очима. Така центральна вулиця, ніби проспект чотирьохполосна. Дуже зручно їхати. Оп, червоне світло. Ну і потім ця дорога буде звужуватися до двох полос. А нам ще один кілометр до місця призначення. Острозька академія. Теж цікаве місце, але сьогодні не про це. Ну і сам центр зараз проїжджаємо.
Маестро піцерія. Треба буде мені ще знайти якусь кафешку, щоб пообідати. Бо, як завжди, я їду голодний. Щось мені здається, що сюди треба було повертати, але навігатор мене веде далі. Ну, їдемо. Можливо, навігатор правий. Ага. Вулиця Академічна. Так, сюди, здається, ні? Ну, там, наскільки я пам'ятаю, далі нема проїзду. Шлагбаум, тільки пішком можна пройти. Ну, переналаштувався навігатор. І сюди наліво мені буде. Ну от, ми майже на місці. Все, пішли дивитись.
Найперша письмова згадка про саме місто Острог датується тисяча сотим роком в Іпатіївському літописі. Відповідно, була потреба у захисті горожан. Для цього було зведено укріплення, яке було знищено у тисяча двісті сорок першому році монголо-татарами. За наказом Данила Романовича укріплення було відбудовано. Те дерев'яне укріплення через гострі палі в давнину називали Острог. Звідси і пішла назва міста та замку.
Заходимо на територію. Така брама. На території є декілька будівель. Богоявленський собор. Тут башта збереглася, одна з башт. І там основний замок, в якому розташований музей. Саме туди ми зараз і підемо. Але спочатку подивимося цю башту.
У чотирнадцятому столітті величним князем Данилом Острозьким було перебудовано старе дерев'яне укріплення на кам'яну вежу. В наш час вона отримала назву Мурованої. З чотирнадцятого по сімнадцяте століття єдиним власником фортеці був рід Острозьких. Князі переробляли твердиню на свій смак та за потребами часу.
Башта нова, шістнадцятого століття. Ну, не дуже вона нова, аж шістнадцятого століття, але має таку назву. Тут отак все круто виглядає. Літо, канікули. Там пішла група дітей.
Людей так тридцять, може більше. Так що трохи буде, напевно, в музеї шумно. Ну, нічого, що поробиш. Гарна, класна територія, все покошено, прибрано. Ну, видно, що доглядається. І все класно виглядає. Якби всі такі місця були історичні в нашій Україні, було би дуже класно. Але, на жаль, не так воно є.
У сімнадцятому столітті Януш Острозький надає йому ренесансних рис. Так як Януш Острозький був останнім представником свого роду, фортеця переходить у власність роду Заславських, пізніше до рук Сангушко.
Такий класний вхід. Спускаємося донизу і зараз будемо купувати квиточок. Класно, ми йдемо одразу в підземелля. Треба нагнатись, то можна розбити голову. І тут в такій залі знаходиться каса. Ну, дякую. Купив квиточок, дорослий п'ятдесят гривень, аж дешево. Ну і тут починається музей. Різні старожитності. І бачу бивні мамонта, ще якісь кості. Зараз детально будемо все розглядати. Все дуже класно, гарно мені. Я вже одного разу тут був, це вже було досить давно зі своїми дівчатами. Навіть не пам'ятаю, що тут є. Треба трошки бігти вперед, щоб з ними не пересікатися. Якби я на хвилин десять раніше, було б взагалі супер. Вони б мені б не заважали б. Класно. Такий дах кам'яний. От переходимо в наступну кімнату. Тут уже зброя є. Колодязь. Трошки грошей там хтось понакидав. Ми зараз туди щось кинемо. Інтерактивна мапа. Натискаємо на кнопочку і загоряється ділянка. І тут є коментарі до цього всього. Круто. Такого я ще ніде не зустрічав.
Під час національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького замок був, на жаль, зруйнований козаками. Відтоді розпочався період запустіння фортеці. З тисяча дев'ятсот тринадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки мурована вежа реконструйована та адаптована під бібліотеку та музей. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Острозький замок стає історичним заповідником та охороняється державою.
Йдемо в наступну кімнату. Піднімаємося до гори. По таких дерев'яних сходах прикольних.
Оп. Класно. Острозький замок височіє в мальовничому місці на пагорбі двадцяти метрів, поруч якої протікає річка Вілія. За давніх часів фортеця була оточена глибоким ровом, наповненим водою. Всередину можна було добратися за допомогою підмісного моста. В архітектурний ансамбль замку входить чотири будівлі: Богоявленська церква-фортеця, надбрамна вежа, кругла та мурована вежі. Як і всі середньовічні замки, Острозький також має безліч легенд. От, наприклад, одна з них. Дуже давно на території замку жив майстер-дзвонар із золотими руками. Дзвони в нього виходили на диво дзвінкими та міцними. І була у нього єдина донька, яка завжди була поруч батька і допомагала йому чим могла. Та одного разу сталося неймовірне лихо, яке перевернуло життя майстра. Дівчина через необережність впала в гарячий сплав для майбутнього срібного дзвону. Коли ще дзвін був у острозі, то коли били в нього, вчувалося плач згорьованого батька. До речі, після Великої Острозької пожежі єдиний вцілілий дзвін, як не дивно, потрапив до Росії, де й досі знаходиться.
Йдемо в наступну залу, яка називається скарбницею. Теж такий досить вузький вхід і низький дах, так що треба обережно. Є багато крутих екземплярів, які можна роздивлятися годинами, напевно. Тут є мраморні скульптури Сосновського. Ми в наступних відео ще повернемося до цих скульптур. На слоновій кістці. Цікава кімната з колекцією монет. Далі. Спочатку ми спускалися вниз і поступово піднімаємося до гори. І в кожній кімнаті є щось цікаве. Ну, а це, напевно, сама сумна кімната, яка тут знаходиться. Всі пам'ятають цю дату. Все, подивились музей. Крутий, дуже класний музей з купою цікавих екземплярів.
А ти хто? Де ти тут взявся? А я тебе навіть не помітив.
Сама будівля з цієї сторони виглядає досить непримітно, треба обійти чи об'їхати, і вона дуже гарно виглядає з протилежної сторони.
Так що, хто тут буде перший раз, обов'язково, щоб зробити класне фото, треба спуститись туди донизу. А я вже йду до мота і буду їхати далі. Не перемикайтесь. Ну як, сподобався вам музей? Мені так. Правда, я вже тут другий раз, але гарно завжди можна дивитися і цікаве по декілька разів. Їдемо по тому маршруту, якому, по якому ми приїхали сюди. Їдемо ми зараз до ще одного цікавого місця, яке тут знаходиться поряд. Татарської вежі, так званої. Швиденько глянемо татарську вежу, і отут, наскільки я розумію, тут поряд є ще музей друкарства. І заїдемо потім в музей.
Руїни татарської вежі – це все, що залишилось від колись потужної оборонної споруди, побудованої в тисяча чотириста шістдесят першому році. Вона є одним із збережених зразків барбакану в Україні. Своє ім'я вежа отримала за те, що розташовувалася в мусульманській частині міста, і в ній містили полонених татар. Крім цього, вона виконувала функцію в'їзних воріт.
От наше місце призначення. Тут я і стану. Ні, все-таки спущусь. Да, з цієї сторони вона цікавіше виглядає. Так само є інформаційна табличка. Татарська брама шістнадцятого століття. Частина її. Ну і тут зроблена така от ніби реконструкція, якого розміру вона мала би бути. Ну і табличка пам'ятка архітектури. Теж цікава локація. Цікаво, круто виглядає. А ми сідаємо на мот і їдемо в музей друкарства. Нагадую, їдемо ми в музей друкарства. Я там, до речі, ще не був ні разу. І для мене це буде цікаво, я думаю. Завжди перший раз цікаво.
Не знаю, що сюди можна заїжджати чи ні. Ну, менше з тим, вже заїхав. Сам музей знаходиться теж в будівлі пам'ятці архітектури, а саме в Луцькій брамі. Ідемо дивитись. Друкарський верстат. Пам'ятка архітектури. Башта Луцька, п'ятнадцяте, початок шістнадцятого століття. Трошки я так заштукатурили, напевно, щоб не розсипалося. Ще одна фігурка. Таких фігурок, до речі, дуже багато є в Ужгороді. Хто був, той знає. Йдемо всередину.
Більше чотирьохсот п'ятдесяти років тому князь Острозький вирішив побудувати в'їзну браму до міста, яке було столицею його володінь – Острога. Місто досягло свого найбільшого розквіту та стало важливим торговельним центром.
Круто, цікаво. Подивився фільм короткий про історію друкарства і Луцької брами. Ну, цікаво. Музей книги та друкарства міста Острога створено як відділ Острозького краєзнавчого музею і відкрито десятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. В основу експозиції покладено значну книжкову колекцію, початки формування якої пов'язані з діяльністю братства імені князів Острозьких, що поставило собі за мету відреставрувати замок князів Острозьких, створити в ньому історичний музей та бібліотеку. У тисяча дев'ятсот десятому році братство відкрило в Острозі давньосховище, до якого і надійшли перші книги, серед яких Острозька Біблія тисяча п'ятсот вісімдесят першого року та ще дев'ять рукописних книг і стародруків. На сьогодні збірка нараховує чотири тисячі дев'ятсот книг, що є експонатами основного музею фонду, в тому числі майже півтори тисячі стародруків шістнадцятого-вісімнадцятого століть та біля ста п'ятдесяти рукописів шістнадцятого-двадцять першого століть. Ще вище, да? Ага, потім будемо спускатися. Круто, я ж навіть не знав, що тут. Ого. Який поверх? Третій. Музей досить великий. Я на самому верхньому поверсі. Тут їх, здається, три. І зараз будемо роздивлятися, які тут екземпляри є. Книга «Вигнання демонів». Друкарня. Рим, тисяча чотириста дев'яносто другий рік.
Цікаві екземпляри. Музей розташовано у пам'ятці оборонної архітектури національного значення Луцькій надбранній вежі середини шістнадцятого століття. Вежа, зведена для захисту міста на підходах зі сторони Луцька, відігравала роль центральної ланки в оборонній системі міста і є рідкісним зразком оборонної споруди – барбакану. Що ж таке барбакан? Це термін, що походить від середньовічного латинського слова, що означає зовнішнє укріплення міста чи фортеці. Це елемент пізньосередньовічних укріплень, призначений для охорони підходів до міських воріт.
Досить великий музей, цікавий, багато цікавих екземплярів. Так що раджу, хто буде в Острозі, обов'язково завітайте. Я чомусь його завжди проїжджав стороною.
Як вам сподобався музей? Крутий. Чому я раніше його оминав стороною, я навіть не знаю. Ми зараз вже будемо рухатись в напрямку Рівного, але ще обов'язково десь заїду пообідаю. Побачив я там кафешку по трасі, по якій їхав. Хвилинка, здається, зветься. Так що планую заїхати туди. Але як воно буде, не знаю. Подивимося. Щось там біля тої кафешки не так багато машин було. Зазвичай, якщо нормальне кафе, то відвідувачів там досить багато. Але можливо, що будній день і тому подібне. Ну і ми знову їдемо по центральній вулиці міста Острога. Хто вже був в Острозі? Напишіть в коментарях, чи були ви в замку і в музеї друкарства. Заскочу на заправочку, трошки підзаправлюсь. Вже півбака приблизно виїздив, хай буде повний. Кайфую я від цієї дороги.
Є класні ділянки і, о, лелеки. Тут так вниз зараз спускаємося. Я думаю, що камера не передасть, звичайно, але прикольно це виглядає. Кафе «Хвилинка». Сподіваюсь, що тут відкрито сьогодні. Щось машин не дуже то й багато. Відчинено. Окей. Тут ми й станемо в тіньочку.
Ну, поки що я не жалкую, що я сюди заїхав. Досить симпатичний заклад. Замовив я солянку і вареники з куркою. Ще ніколи не їв таких. Ну і кава. Заплатив триста гривень. Чекаємо. Така велика територія, прикольна, є купа бесідок різних. Місток такий. Ну, правда, тут треба було б, щоб вода була, ну її зараз немає. Круто. Ось і вже принесли соляночку. Зараз будемо коштувати. Не знаю чому, але я люблю бограч і солянку.
Ну що ж, поїли, попили. Насправді дуже приємний заклад. Смачно було. Супер. А, і отут ще недалеко від нього є така от галявинка, місце, де можна зупинитися і теж приготувати собі їсти, напевно, і посидіти гарно. А мені ще кілометрів так з тридцять до Рівного. Так що насолоджуємося дорогою.
Але хмари гарні. Не знаю, як буде на відео виглядати, але вживу це дуже гарно. А я вже потроху доїжджаю до Рівного. Напевно, будемо завершувати відео. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось, що було цікаво. Не забуваємо писати коментарі. Хто ще не підписаний, нагадую, не забуваємо підписатись на канал. Ну і до зустрічі на дорогах. Всім пока!